Гей, привіт! Це знову я. І у нас для вас є новий випуск дайджесту. Отже, слухаємо. Перший у світі костюм, зроблений із чоловічих вусів, побив світовий рекорд. Так, хі, вам не почулося. З вусів, чоловічих вусів. Унікальний одяг, вперше представлений на австралійському шоу The Today Show, побив не лише світовий рекорд, як поки єдиний у своєму роді, але й отримав золоту нагороду Spikes Asia в галузі охорони здоров'я. Слоган рекламної кампанії надзвичайного костюма «Носи, щоб бути почутим». Особливу увагу людей з різних країн світу творці костюма з вусів хотіли привернути до найпоширеніших причин чоловічої смертності, а саме раку органів репродуктивної системи, а також кількості самогубств, що зросла останнім часом. Варто зазначити, що матеріал для пошиття унікального вбрання жертвували проєкту не всі чоловіки, а ті, хто зіткнувся з проблемами фізичного та психічного здоров'я. І от з одного боку це привертає увагу до проблеми чоловічого психічного і фізичного здоров'я, з другого боку, носити подібний костюм – це якийсь... м-м- крінж. Точно крінж. До речі, якщо ви не знаєте, що означає слово крінж, то швидше дивіться наш повчальний випуск мовних пелюсток на нашому ютуб-каналі і в усіх соціальних мережах, в котрих ви нас знайдете. А якщо лінь шукати, завітайте на наш сайт. Там вони всі зібрані в одну гарненьку купку.